Скільки коштує один день відпочинку у Львові? Ми йдемо в музей науки, тому беру вас з собою. Їдемо на таксі, бо це інший кінець міста, 200 гривень, і ми вже на місці. Вхідний квиток в музей коштує на одного 380 гривень, тобто за двох ми заплатили 760. І тепер хоч цілий день можна гратись та проводити експерименти. Музей відкрився більше півроку тому, і, як бачимо, ажіотаж впав. І людей дуже мало, а розваг багато. Ми провели там 2 години і спробували все, що було. Одним словом, якщо в школі не вчив фізику, то все буде здаватися магією. Для дітей, мені здається, це ідеальне місце, де водночас і цікаво, повчально, і точно що не скучно. Якщо не знаєте, де провести час у Львові, обов'язково раджу сходити. За 2 годинки ми добре так втомилися, тому йдемо на перекус. На задньому дворику ми знайшли реберню і не могли не зайти. Особливо біля озера, тут так гарно. Ми тут були вперше. Ми замовили ребра, капусту кімчі, печені овочі та їхній фірмовий хліб. А заплатили ми 800 гривень. І на десерт ще було морозиво в кульках 100 гривень. Додому ми добиралися на трамваї, бо вже не хватило грошей, 30 гривень на двох. І виходить, що за сьогоднішній день ми потратили 1790 гривень.